І наступний наш спікер Андрій Смик. Андрій є СОО і кофаундером INPUT SOFT. І з Андрієм ми теж будемо говорити про єдинорогів. А зокрема, будемо говорити про те, де шукати ті інкубатори, де шукати ті можливості, щоб той єдинорог наш міг жити. Правда, Андрію? Ну, сцена твоя.
Працює? Друзі, всім привіт. <clears throat> Підскажіть, хто з вас чув коли-небудь таку фразу, як бізнес-інкубатор чи акселератор? І це дуже круто, тому що, я думаю, Іван вклався в це. <clears throat> А підскажіть, хто з вас взагалі розуміє, для чого вони існують і для чого вони потрібні в стартап-екосистемі? Супер. Отже, я би хотів також поділитися, так як я співзасновник стартапу, я би хотів би також поділитися власним досвідом взагалі участі в акселераторах та інкубаторах. Отже, якщо коротко, бізнес-інкубатори та акселератори допомагають вам побудувати успішний стартап та не зафейлитися на самому початку. Якщо на початку програми ви маєте лише ідею, то в кінці ви вже чітко маєте побудований план і розумієте, куди рухатися далі, щоб залучити перші інвестиції, а також залучити перших клієнтів. Отже, чим займається моя компанія? Ми в INPUT SOFT розробляємо SaaS-платформу для аеропортів та авіакомпаній. Ми всі, як фаундери, мали попередній досвід в авіаційній галузі, і це насправді нам дуже пощастило. І як ми взагалі почали з цієї ідеї? Отже, ми почали з цієї ідеї, коли був ковід, був тотальний просто хаос в авіаційній галузі. І, відповідно, у нас з'явилося бажання допомогти авіаційній галузі відновитися. Отже, ми зрозуміли проблему і зрозуміли, що робимо стартап. Проте, якщо чесно, ми тоді не розуміли до кінця, що таке стартап-індустрія, і як вона працює, і як рухатися далі. Отже, ми спочатку стали частиною, ми вирішили стати частиною ЄП-інкубатора, а пізніше ми пройшли відбір в акселератор Techstars глобальний та залучили наші перші інвестиції в розмірі 120 тисяч доларів. Отже, трохи про Techstars. Як виглядає ця акселераційна програма? І що це взагалі за програма? Отже, Techstars – це глобальне, вже згадували про YC, Techstars – це теж дуже величезний акселератор, який зараз вже має більше 3000 компаній в портфоліо, і їхня оцінка вже більше наближається до 100 мільярдів, здається. І насправді це акселератор, який інвестує на дуже ранніх стадіях, і насправді для багатьох стартапів це може взагалі бути першими інвестиціями серйозними.
Отже, як взагалі виглядає програма такого акселератора? Перший місяць — це в основному ви працюєте над своєю проблемою, ви валідуєте свої гіпотези і, по суті, робите custdev. І також другий етап — це зустрічі з менторами. Тобто за перший місяць ви маєте близько 120 зустрічей з різними менторами і будуєте свій network. Другий місяць це, по суті, реалізація всього фідбеку, який ви отримали від менторів. І третій місяць — це підготовка до пітчу, і взагалі ви готуєтеся продавати свою ідею інвесторам для того, щоб вас інвестували і допомогли вам масштабуватися в майбутньому. Отже, sorry, хотів просто, я підготував дуже класний текст, щоб вас змотивувати, але трошки, типу, <laughs> забувся його, тому хочу підглянути. Дякую. Отже, насправді, як вам зрозуміти, що потрібно, типу, проходити такі програми? В нашому досвіді, коли ми почали, типу, ми розуміли, що ми робили багато всього. Ми робили дослідження ринку, ми валідували гіпотези, але в результаті ми також зробили певні помилки. Але, оглядаючись назад, нам насправді ці акселераційна програма та інкубаційна допомогли також уникнути багатьох помилок. І насправді, що ми отримали за результатом акселераційної програми? І що ви можете отримати, якщо ви пройдете в акселераційну програму? Перше, ви реально підготуєтеся до... Ви валідуєте свої гіпотези, ви знайдете реальну проблему, за яку будуть готові платити, і ви підготуєте всі необхідні матеріали для залучення раунду. Другу річ, яку ви отримуєте, ви отримаєте інвестиції. Дуже часто ви отримаєте інвестиції, і вони допоможуть вам вдосконалити продукт та знайти перших клієнтів. Зазвичай глобальні акселератори, їх насправді дуже багато в всьому світі, наприклад, YC, Techstars, 500 Startups, вони інвестують від 110 до 130 тисяч доларів, і вони хочуть від 6 до 10% вашої компанії. І зазвичай вони інвестують через такі інструменти, як Convertible Note або SAFE. Якщо буде цікаво, можу пізніше розповісти, що це таке. І останнє, напевно, і найважливіше, що ви отримуєте, це network. Це в першу чергу інвестори, але також це можуть бути ментори, які в майбутньому стануть вашими працівниками. В нашому випадку це одна компанія, вона знайшла співзасновника. Тобто в них був випадок, що вони мали, типу, дуже класну команду зі сторони розвитку бізнесу, проте вони будували, типу, рішення і не мали CTO. Тобто їх всі запитували: "Come on, типу, ви будуєте стартап і не маєте CTO?" І от під час програми вони знайшли собі співзасновника. Отже, Отже, якщо, оглядаючись назад, чи рекомендую я молодим стартапам пробувати робити стартапи? Точно так. І чи потрібно вам проходити акселераційну чи інкубаційну програму? Точно так. Адже це реально вам допоможе уникнути багатьох помилок і реально допоможе вам стати успішними. Адже зазвичай інкубаційні програми, вони дуже, і акселератори, вони зацікавлені в тому, щоб ваш довгостроковий успіх, щоб ви в довгостроковій історії ви були успішними і, як згадував вже, зробили exit. Адже, по суті, стартапу є дійсно тільки два вдалих екзита. Це або продаж стратегічному гравцю, або вихід на IPO. Ну і є ще третій варіант – це банкрутство, але це точно не кейс. І насправді вибір інкубатора чи акселератора, він дуже схожий на вибір університету. Але реально не обов'язково бути випускником там УКУ чи Могилянки для того, щоб побудувати дуже класну і успішну кар'єру. Проте так само насправді і акселератор-інкубатор не гарантує, що ви побудуєте там unicorn, і все буде класно, і ви там всі станете мультимільйонерами. Проте реально інкубатори та акселератори можуть вам допомогти уникнути багатьох помилок та в результаті побудувати успішний стартап. Дуже дякую.
Перед тим, як ми продовжимо, попрошу тебе підписатись на цей канал та залишити коментар, якщо тобі подобається контент, який ти тут дивишся. Розвиваємо стартап-спільноту разом.
Супер, у нас залишається більше часу для запитань. Купа рук.
Може віддати.
Можна йти. Так, ні, Андрій, ти так просто не відкрутишся, у мене тут все пораховано, до котрого часу ти маєш бути. Супер, давайте будемо давати руку, перш за все, тим, хто не ставив запитання.
Доброго дня.
Вітаю.
Мені дуже цікаво дізнатися про ваш попередній досвід стартапів. Чи це був перший стартап?
Та, це був перший стартап. Ну, у нас всіх співзасновників це був перший стартап.
Добре. Я дуже часто чую фразу, що злітає лише п'ятий стартап. Що ви думаєте про це?
Ну, та я не знаю, чесно, не знаю статистичних даних, не впевнений, але я точно знаю, що дуже часто взлітає стартап, коли фаундери мають якусь попередню експертизу в галузі. Тобто це дуже важливо, типу, робити стартап і бажано мати якусь попередню експертизу в галузі, адже, по-перше, це будує credibility, а по-друге, це якщо ви експерти в якійсь галузі, ви вже пропрацювавши в ній, розумієте, які проблеми є. І тобто ви можете реально побачити цю проблему і розробити рішення. І це реально те, що може зробити ваш стартап успішним.
Дякую, Андрію. Так, ми будемо з двох боків, знаєте, щоб охоплювати. Прошу, Борис.
Добрий вечір, дуже дякую за цей прекрасний спіч. У мене таке питання.
Дякую.
Мені не так цікаво ваші досягнення, як ваші невдачі. Невдачі, саме невдачі, які потрібно поділитися ними, щоб ми знали, на які граблі не наступати, які оминати і швидше досягати успіху.
Угу, окей.
Дві невдачі відносно акселератора і дві невдачі відносно стартапу.
Угу.
Дякую.
Ти бачиш, Андрію, які у нас підготовлені учасники?
Це дуже круте питання.
Просто розривають спікера.
Насправді про невдачі. Насправді одна із невдач, яка нас взагалі. В нас були дуже класні плани в 22-му році. Ми, типу, вже зробили MVP, ми вже, типу, мали, 23 лютого ми вже мали зустріч в аеропорту. І реально одна із невдач, яка нас зустріла, це, типу, війна. <laughs> І нам довелося, типу, абсолютно кардинально весь міняти, типу, ринок. І це, типу, ну, це така загальна історія. Одна із невдач. Це гарне питання. Просто мені так здається, що ми, типу, ніяких помилок так ніби й не робили, типу, але це, типу, заставляє зараз мене рефлексувати. І ще із помилок, що ми спочатку взагалі, типу, в нас була ідея розробляти іншу платформу, напевно. Ми довгий час, десь місяця 3-4, ми взагалі планували робити іншу платформу, де в нас було... Це була теж авіаційна платформа, планування екіпажів, але ми в результаті, типу, зрозуміли, що в нас недостатньо експертизи, і вирішили пайвотнутися і робити теж планування ресурсів, але для аеропортів і для компаній з наземного обслуговування, де ми мали більше експертизи. Тобто реально дуже важливо, типу, якщо ти робиш якийсь стартап, то мати якусь певну експертизу. Адже без експертизи ти дуже часто можеш витратити час і зробити продукт, який дійсно нікому не буде потрібен.
Чи варто самому робити експертизу, чи краще звернутися до якихось аутсорсів?
Дякую. О.
Ще раз?
Миросю, забирай мікрофон, бо людина вже друге питання.
Ні-ні-ні, ще раз. Ще.
Чи варто самому пробувати проводити експертизу, чи витратити певні кошти на аутсорсні експертизи?
Ну, ця експертиза може бути як команди, власне, але якщо, типу, є знайомі, які трохи розбираються в тій чи іншій сфері, і ви хочете в ній працювати, то, ну, звичайно, це дуже круто було б звернутися до таких людей і запитати в них, чи це взагалі працює. Тому що як ми починали, ми отримали там доступ до платформи, де могли замечитися з іншими експертами з авіаційної галузі, і ми, типу, в них запитали: come on, дивіться, ми робимо ось така ідея, є, хочемо робити таке рішення. Чи є у вас така проблема? І ми реально от запитували, запитували багатьох експертів. Ми тоді вибрали Африку, одну країну, одну країну з Латинської Америки і одну країну з Європи. І ми провалідували, тобто, щоб дослідити, типу, чи реально в цих людей є проблема, чи може ми робимо якийсь bullshit, зараз знову витратимо час і не досягнемо якогось результату. Тому, типу, валідація на самому початку – це дуже важливо.
Дуже дякую.
Дякую. Йдемо далі. У нас насправді час є, але питань теж є багато.
Я хотів запитати, як правильно потрібно презентувати свій проект, щоб збільшити шанс на отримання інвестицій, і що про проект варто говорити, а що ні?
Ну, взагалі, да, є типу класична структура pitch deck у. Якщо цікаво, я можу потім скинути. Тобто, це, по суті, проблема, яке ваше рішення, чому зараз, дослідження ринку, там, яка ваша команда, який cap table. Я можу, якщо цікаво, скинути. Тобто, вже є це, типу, є шаблон, один із них це Sequoia, дуже класний має шаблон, типу, можна зайти, подивитися, що конкретно інвестор хоче бачити в вашому пітчі.
Дякую. Ще питання?
О, я знаю, що моє питання прозвучить трохи дивно, але як ви думаєте, чи мають стартапи ставити собі за мету, ну, всі, йти саме до титулу юнікорна? Ну, тобто, звичайно, що всі стартапи, ну, такі позитивні, типу, та, ми йдемо до юнікорна, але чи резонно це для всіх стартапів?
Ну, мені здається, варто ставити амбітні цілі і дійсно їх досягати. Це може бути не одразу unicorn, це може бути якийсь перший milestone, там, досягнути оцінки там, в 10 чи в 100 мільйонів, так? Але потім, типу, як, ну, на мою думку, варто ставити собі амбітні цілі. І я дуже багато чув фідбек, що в нас в Україні є офігенні, типу, технарі, які вміють писати дуже класні продукти, але нам дуже часто не вистачає амбіцій, і ми не вміємо, ну, якби, ми дуже, типу, не дуже класно продаємо себе. А хоча, типу, в США можуть бути, типу, там якийсь прийшов founder, розповів, типу, якусь. В нього нічого немає. В нього є просто от pitch deck і є історія. Він розповів цю історію, типу, він може easy зарейзити там 10 мільйонів чи 20 мільйонів. Просто на одній історії, розповідаючи, що він побудує супермільярдний стартап і він побудує unicorn. Тому, типу, варто ставити так амбітні цілі перед собою обов'язково.
Так, є ще? Є, боже, як багато питань. То аудиторія відривається. Не дали можливості на попередньому спікеру.
Та я лишив більше часу.
Та, дякую. Я хотіла запитатися, ви дуже багато говорили про гіпотези. Наскільки важливо для стартапу прописувати гіпотези і чи валідно тестити їх в чаті GPT?
Гарне питання. <laughs> Насправді, щодо чату GPT, це складне питання, тому що насправді чат GPT робить помилки, і насправді, якщо, типу, він зробить помилку, а ви такі: "Ну, мені ж чат GPT сказав, типу, чому воно не вистрілює?" Тому, типу, окей, да, чат GPT це може бути як перше джерело досліджень, але найкраще робити гіпотези, наприклад, якщо ви робите, знову ж таки, якийсь там в логістиці стартап, то підіть, запитайте компанію з логістики, чи взагалі в неї є така проблема, типу, і чи їй потрібне рішення. Це найкраща валідація гіпотез. Іти конкретно до свого кінцевого користувача і запитати: "Окей, вам це потрібно чи ні? Чи, можливо, типу, мені не потрібно це робити?"
Окей, дякую, я ще біжу в ту сторону по запитанню.
Та, привіт, дуже тобі дякую за лекцію. Мені дуже сподобалось про акселератори. Дивись, я тут трошки погуглив і так подивився, що менше 10%, які Y Combinator інвестував стартапів, вони взагалі випустилися. Також Y Combinator загалом найбільшість успішні стартапи, які пройшли акселератор, вони вийшли з Y Combinator. Там щось насправді величезні відсотки, я їх не знаю. А чи може акселератор взагалі нашкодити команді?
Це дуже гарне питання. На мою думку, так як вже акселераторів доволі багато, можливо, деякі акселератори можуть дійсно не принести цінність і, наприклад, забрати у вас великий відсоток на початку, і тоді вам буде важче фандрейзити. Тому для того, щоб уникнути цих помилок, насправді, що б я рекомендував би, це шукати з людей, які проходили той чи інший акселератор, фаундерів, для того, щоб запитати в них, чи була взагалі їм цінна програма, що вони отримали, щоб в результаті не бути розчарованим і не втратити час, і не втратити там гроші, я не знаю, будь-що. Тобто, звичайно, якісь акселератори можуть бути для вас некорисними і можуть витратити ваш час. Тому advising від інших фаундерів — це завжди буде корисно. І, напевно, найкращий взагалі варіант.
Дякую, Андрію. Давайте останнє запитання до Андрія. У нас ще є інші спікери, наша дискусія. Чекайте, стримайтеся.
Можна зразу наступне запитання? Ось ви брали участь у двох акселераційних програмах. Чи є взагалі сенс в такому брати участь більше, ніж одній? І чи набагато більше ви дізнались з цих двох в сумі, ніж, по суті, з одної?
Насправді так. Якщо згадати першу інкубаційну програму, то ми, по суті, так, ми подавали там певні напрацювання, ми зробили. Проте, чому ми пішли на наступну програму? Тому що, по-перше, це деякі акселератори, вони можуть давати дуже класний network, наприклад, от як Techstars чи Y Combinator, так? Вони можуть давати доступ до інвесторів, і вони можуть бути вашими першими інвесторами pre-seed. Тому, наприклад, якщо ви там в якомусь інкубаторі ви так побудували, там, провалідували свої гіпотези, тобто підготувалися, да? Проте це просто там, як вони не брали вас частки, і ви, наприклад, хочете піти і залучити інвестиції в інший акселератор і там побудувати network. В такому випадку, можливо, і варто пройти двічі акселерацію чи інкубацію.
Андрію, і тепер саме тяжке. До тебе було стільки запитань, а треба вибрати, яке тобі найбільше сподобалось. Можна два?
А я вже забув, що це треба робити.
Я ще хотіла посередині нас так нагадати: Андрію, не забудь вибирати питання, а тепер згадуй.
Дякую. Ні, мені насправді сподобалося про проблеми, які в нас були проблеми, тому що я чогось про це ніколи не думав, це буде мені домашнє завдання. Тому це класне питання.
Правильно?
І друге треба, так?
І може ще одне. Та ну тебе так багато було запитань, то що будемо себе обмежувати?
І друге — це насправді останнє питання дуже класне, тому що воно класне.
Оплески для Андрія.